Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде тема автономні системи живлення. Практична така цікава робота. Отже, що у нас тут є? Давайте переглянемо. Перед нами D C D C перетворювач підвищувальний, його марка B S T дев'ятсот. Далі в нас ваттметр постійного струму з номіналом триста вольт постійного струму сто ампер. Автоматичний вимикач, літій-іонний акумулятор шістдесятивольтовий, сонячний інвертор, ну і лампи розжарювання. Отже, схема наша вже зібрана. Давайте вмикаємо зараз напругу, подаємо автоматичним вимикачем. Як ви бачите, напруга від акумулятора приходить на ваттметр постійного струму. Далі напруга через ваттметр постійного струму приходить на вхід підвищувального D C D C перетворювача. Ось зараз так покажу, щоб було видно всім. На виході, відповідно, вихід даного перетворювача під'єднаний через, відповідно, ось такі коннектори до сонячного інвертора. І на сонячний інвертор у нас, відповідно, під'єднана на вихід розетка змінного струму, під'єднані лампи розжарювання. Отже, зараз будемо перевіряти у нас, що буде відбуватись, тестувати дану схему. Зараз ми на виході даного перетворювача встановимо максимальну напругу постійного струму. Тут може бути у нас сто двадцять вольт. Отже, підвищуємо напругу. Дивимося, так, виставляємо. Як ви бачите, сто двадцять вольт постійного струму. На вході у нас шістдесят шість вольт від акумулятора, на виході сто двадцять вольт постійного струму. Вмикаємо наш інвертор. Вже інвертор увімкнувся, як ви бачите. Ось сто двадцять вольт прийшло на наш інвертор, струм по нулях. На виході, ви бачите, нижній у нас вольтметр показує сто шістнадцять вольт змінного струму. Холостий хід усієї цієї схеми становить, як ви бачите, від акумулятора нуль чотирнадцять ампер споживання. Отже, давайте ще ми увімкнемо відповідно вихід, вмикаємо вихід. Далі беремо, вмикаємо зараз навантаження, автоматичний вимикач. Ну що ж, підвищуємо навантаження, лампа розжарювання увімкнулася. Струму, як ви бачите, ще поки що немає. Додаємо навантаження. Струм вже, бачите, з'явився ось. нуль цілих шість десятих ампера у нас показує на інверторі. Від акумулятора споживання один і п'ять ампера. Так, у нас тут яке споживання нуль цілих сімдесят шість ампера, як ви бачите, від D C D C перетворювача. Ось так покажу, щоб було видно всім. Майже, ну, сто ватт, шістдесят п'ять вольт, один і шість ампера. Тут у нас нуль сімдесят шість ампера і на виході сто двадцять вольт. На вхід, відповідно, ці сто двадцять вольт приходять постійно струму ось, ось сюди. І на виході в нас вже цього сонячного інвертора під'єднані лампи розжарювання. Напруга в нас становить на виході сто п'ятнадцять вольт. Тобто сто десять вольт, можна сказати, змінного струму можна використовувати в якихось таких собі корисних цілях. Давайте спробуємо збільшити навантаження. Отже, зараз ми додали ще навантаження. Струм становить один і один ампера, від акумулятора споживання два і п'ять ампера, шістдесят п'ять вольт, що становить сто шістдесят ватт, шістдесят п'ять вольт, два і п'ять ампера. У нас тут сто двадцять вольт. Дивимося зараз ось один і один ампера. Спробуємо ще зараз підвищити навантаження. Що буде у нас відбуватися? Ще увімкнути одну лампу. Отже, увага, вмикаємо ще ми одну лампу розжарювання. Так, лампа увімкнулася. На виході, як ви бачите, сто чотирнадцять вольт мінус струму, один і шість ампера. Так працює схема. Можна увімкнути ще режим ем пе пе те, хоча не знаю, як воно там буде. Ось. Бачите, режим ем пе пе те увімкнувся. Ось лампа сигналізує, що роб-, працює режим ем пе пе те. Такий у нас результат. Давайте подивимося ще на наші прилади. Отже, акумулятор літій-іонний шістдесят п'ять вольт. Під'єднаний він до ваттметра шістдесят п'ять вольт, два. Зараз навантаження ось три і два ампера, двісті дванадцять ватт. У нас тут від ді сі ді сі перетворювача такий результат один і шість ампера, сто двадцять вольт постійного струму приходить на сонячний інвертор. Так працює схема. Відповідно, дану схему можна використовувати, ну, я знаю, в якості підігріву води там, чи опалення якогось на сто десять вольт змінного струму, адже тут на виході, як ви бачите, синусоїда модифікована. Модифіковану синусоїду можна використовувати в таких цілях. Ось так працює вся схема. Ось ще раз покажу. Від акумулятора у нас, як бачите, шістдесят п'ять і один вольта. Навантаження двісті ватт. Ну і три і три ампера. Тут у нас буде такий результат сто двадцять вольт. І струм у нас один і шість ампера. Зараз покажу на сонячному інверторі у нас сто двадцять вольт, один і п'ять ампера. Ну і змінна напруга у нас сто вольт. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.
Так працює режим М П П Т, бачите? Так працює режим М П П Т. Вся схема працює. Тобто, під'єднавши від акумулятора через D C D C перетворювач підвищувальний, можна отримати сто двадцять вольт постійного струму і, під'єднавши сонячний інвертор, користуватись відповідно такою автономною системою живлення. Отже, до нових відео. До зустрічі!